Доброго ранку, мої любі діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це дівчинка Оленка. Давайте привітаємося з нею. Доброго дня, Оленка! Доброго дня! А ще вона нам щось принесла у кошику. Давайте розглянемо. Це яблучка запашні та червоні, та грушки духмяні та жовті. Оленка ходила до фруктового саду, де ростуть багато дерев – яблуні, груші та інші. Вони вже достигли і настав час їх збирати. Яблучко червоне з дерева дістану, дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. А якого кольору яблучко? Червоного кольору, а якої форми? Круглою. Яблучка бувають зелені, жовті та червоні, а на смак солодкі. А якого кольору груша? Так, вона жовтенька. По формі схожа на лампочку. Вона продовгувата, а на смак груша ароматна та медова. Малята, а ви любите їсти яблука та груші? Це дуже добре, вони дуже корисні. В них є багато вітамінів, і вони зміцнюють наш організм та роблять міцними зубки. А зараз відгадайте загадку. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Вірно, дітки, це яблуко. А зараз іще одна загадка буде про наступний фрукт. Що за фрукт на смак хороший і на лампочку він схожий. Бік зелений, сонцем гріє, він жовтіє, червоніє. Вірно, малята, це груша. А зараз лялька Оленка пропонує вам пограти у цікаву гру. Вона просить допомогти їй розкласти яблучка та груші на різні тарілочки. Ну що, допоможемо Оленці? Так. Один, два, три. Початок гри. Ось так. Підготувалися, беремо грушу та кладемо її на рожеву тарілочку. Молодці. А яблучко кладемо на білу тарілочку. Молодці, дуже добре. Грушу на рожеву. Так, а яблучко на білу. Добре. Грушу на рожеву тарілочку. Добре. А яблучко на білу тарілочку. Молодці.
Так, грушку ми кладемо на рожеву тарілочку, а яблучка на білу. Так, у кошику ще одна грушка залишилась. Покладемо її на рожеву тарілочку. Подивіться, лялька Оленка, кошик порожній. Все, малята, лялька Оленка дякує вам за допомогу і каже вам до побачення.